Найкращим вчителем географії з Івано-Франківська. Сьогодні ви замовляєте бажання в доконаному в минулому часі, уявляєте, ніби відбулось. Наприклад, кохана є у вас все в порядку? Та, наприклад, прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула турботливого коханого. І коханий подарував що такої чарівної вчителі географії?
Машину.
Машину, правильно, посудомийну, швейну.
Ні, автомобіль,
Молодець, автомобіль. Давайте речі називати своїми іменами.
Так, електро.
Електро, який?
Ну, хай буде Hyundai.
Hyundai. Давайте так, нову суконку і колечко протягом одного місяця і Hyundai Ioniq.
Ну, добре, підходить.
Ioniq якого кольору?
Ще не придумала. Це не важливо.
Придумай, то важливо, моя люба.
Важливо.
Важливо, та. Бо ми от придумуємо в уяві тут та зараз. Який він має бути?
Білого.
Білого, на якому салоні, який колір салону?
Алькантара.
Алькантара, колір сірий.
Сірий.
Протягом від зараз давайте до 6 місяців одного року. Файне бажання.
Файні.
Відправляйте. Та і друге бажання може бути таке. Давайте відсвяткували перемогу України, то наше спільне бажання. Та відвідали з родиною, з коханими український Крим протягом від зараз до 6 місяців.
Угу.
Та, можливо, казкове балі ще.
О, це супер.
Ну, да давайте там імпровізуйте.
Крим.
Були, ну, можна і Крим, і.
А, Крим.
Були на казковому балі вже?
Ні, Балі тільки, можливо, мрія, а і то не мрія.
Ні? Ну, я допомагаю її здійснити, бо я вже був там ще в 18-му році.
Добре, окей, добре.
Так що, то, що ми можемо побачити в уяві в своїй, бачите, побач, відчуй і дій.
Хай буде Балі.
То будемо діяти і притягувати то в своє життя.
Я зрозуміла.
Я вам скину.
А якщо це збудеться, то що мені робити?
Ні, якщо, а коли?
<laughs>
Коли? Якщо, краще, якщо змінити на коли. Знаєте чому?
Амінь.
Амінь. Знаєте чому?
Чому?
Тому що якщо людина говорить, якщо, вона не трохи не впевнена.
Угу.
А коли вона впевнена, то ймовірність в рази більше, що збудеться. То всесвіт і всі їй допомагають.
Так, але це. Угу.
Так, зрозуміло.
Ви добре вмієте говорити. Ви навіть не даєте мені вчити мові слово сказати.
Дякую, моя люба. Те, що вам подобається в мені, є в вас. Ну, іноді дивіться, у кожного вчителя є теж свій наставник, вчителі, хто йому допомагає. Так що, може, сьогодні я на...
Ви мене навчите.
Знаєте, є муж на час, а я на одну хвилину чарівник вам. <laughs> Ви дуже мила, можна обійняти вас?
Можна.
Зараз.
Спробуй.
Та.